Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Починається новий день, і, безумовно, маємо знати, що з неба нам а, буде дощ, сонце, хмари, а, можливо, і сніг. Буває таке? Ано...
Хотіла лише сказати сонцем, снігом, дощем. Марічку Бурмаку згадала.
Е, Так, <laughs> так, абсолютно.
Так.
Е, Сьогодні на е, локаціях інших працює наш спеціальний кореспондент, журналіст «Сніданку» Антон Пшеничний. І зараз він має бути на прямому включенні. Антоне, тобі доброго ранку.
Антоне, доброго ранку.
Так, ш- ш- шведка. Ну, мені, у мене в дитинстві казали шведка. Шведка, коли безрукавка.
А.
Ну, е, сорочка. Доброго, тобі тепло, колего?
Е, ні, Руслан, ти насправді не правий, це рукавка, <laughs> тому що я просто е, підкотив рукава, тому що ну, спекотно в столиці зараз, вже сонечко пригріває. Е, одразу хочу доєднатися до того початку, до того анонсу, який ви зробили е, на, на початку програми, що будемо пильно стежити за, за ситуацією у Дніпровському районі столиці, там, е, де у шістнадцятиповерхівці вибухнув газ. Спочатку говорили, що це може бути вибух балону, втім від Київської ОВА була інформація, що будинок все ж таки газифікований, а вибух був такої потужності, що це навряд чи був саме балон. Тому е, основна версія, яка зараз відпрацьовується, це е, витік газу саме з мережі і потім його вибух. Е, вісімнадцять людей врятовано, під завалами вже виявили тіло однієї людини, дуже сильно пошкоджено будинок, два поверхи, повністю вибило стіни. На щастя, несучі конструкції зараз цілі. І від, також від Київської ОВА інформація, що поки що не зрозуміло, звісно ж, що буде з будинком далі. Це буде з'ясовувати експертиза, чи можна його відбудувати, тому що е, вибух відбувся саме в центральних поверхах і ну, зараз це все вигляд має такий небезпечний. Я туди вже прямую і на наступному включенні будемо говорити про це детально, що ж там, спробуємо знайти свідків, коли це було. Е, і ну і важливо сказати, що о п'ятій сорок п'ять, близько п'ятої сорок п'ять вже було локалізовано пожежу, зараз там вже безпечно. Ну і на сьогодні щодо погоди все ж таки, та скажемо, ті прогнози, які маємо. На сьогодні надзвичайних погодних ситуацій синоптики нам не прогнозують. Я сподіваюся, що їхні прогнози справдяться і такого лиха, яке було в столиці от буквально день тому, не буде все ж таки, тому що лихо наробило біди. Опадів в Україні сьогодні значно поменше, і це якраз такі непогані новини. Хоча в деяких областях вони ж все будуть незначні, короткочасні. Водночас день буде спекотним, адже температури будуть підніматися під тридцять градусів тепла. Дещо свіжіше, хіба що на сході, але не сильно, до плюс двадцяти п'яти в день у Луганську, до двадцяти семи в Донецьку і до плюс двадцяти восьми у Харкові. В регіоні сухо абсолютно і малохмарно. Таку ж невелику хмарність прогнозують і на півдні України, двадцять п'ять двадцять сім в день в Криму, до двадцяти дев'яти в Запоріжжі та Одесі, і в Херсоні та Миколаєві дуже спекотно, до плюс тридцяти. Захід, де, захід єдиний регіон, де сьогодні обіцяють опади, вони будуть короткочасними і не дощитиме в регіоні лише у Рівному та Хмельницькому. Врешті Областей все ж таки опади будуть короткочасні, незначні. У західних областях вдень термометри при цьому покажуть дуже спекотні плюс двадцять вісім двадцять дев'ять. На півночі сьогодні сухо, малохмарно і спекотно. До двадцяти семи на Сумщині, до двадцяти дев'яти Чернігівщина та Житомирщина і на Київщині до всіх плюс тридцяти градусів. Так само сухо і малохмарно в центрі двадцять дев'ять Полтава, Черкаси, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Ті ж тридцять дуже спекотні градусів. У Києві обіцяють мінливу хмарність, хоча зараз, зараз абсолютно ясне небо, втім обіцяють, що до обіду трошки хмари з'являться. Проте повністю небо не затягнеться, буде спекотно до плюс двадцяти дев'яти і опадів столиці не прогнозують. Традиційно, згадаю про погодні рекорди, так двадцять друге червня найтепліше у столиці синоптики зафіксували у тисяча вісімсот дев'яносто першому році тридцять три. Тоді було, сьогодні від рекорду не, не набагато далі підемо, двадцять дев'ять тридцять. А ось мінімум був у тисяча дев'ятсот десятому і тоді було лише, лише плюс шість. Колеги, вам слово.
Дякую тобі, Антоне. Ну і, звичайно, стежимо за інформацією стосовно вибуху в будинку у Дніпровському районі Києва. Тож чекаємо на твоє включення. Дякуємо, Антоне.